Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на каналі In Altum. Мене звати отець Назарій Зузак. Сьогодні хочу говорити про одне питання, яке стосується життя і смерті святого Йосифа. Мені це питання часто ставлять, і багатьох християн воно цікавить. Отже, питання звучить наступним чином. Чи ми маємо мощі реліквії святого Йосифа? Що взагалі сталося з святим Йосифом після смерті? Одразу мушу сказати, що в католицькій церкві, в вченні католицької церкви немає чіткої і однозначної відповіді на це запитання. В світлі того всього, що церква знає про святого Йосифа, ми пізнаємо дедалі більше його велику святість, його виняткову святість. Деякі теологи говорять, що святий Йосиф, йому належиться культ протодулії. Це такий технічний богословський термін, який вказує на те, що між загалом святих, яким ми віддаємо честь вшанування, і Богородицею, якій ми віддаємо честь, яку називаємо богословське гіпердулія, надзвичайної пошани, святий Йосиф займає після Богородиці перше місце. В Східній церкві таке почесне місце займає святий Йоанн Хреститель, католицька церква теж його вшановує в особливий спосіб, але дедалі більше теологів говорить, що святий Йосиф, власне, є тією людиною, яка після Богородиці займає найвищий ступінь слави в небі, яка найбільше в своєму житті пізнала Господа, найбільше його любила, найкраще йому служила. Святий Тома Аквінський гарно говорить, що чим вода ближче є від джерела, тим вона є чистішою. Це порівняння він використовує, щоб вказати на те, що святий Йосиф, з огляду на свою близькість до Спасителя, вирізняється такою святістю. Відповідно, багатьох християн цікавить, а що ж сталося зі святим Йосифом, чому церква, маючи реліквії і мощі всіх великих святих, про святого Йосифа в цьому плані мовчить, ніхто не говорить про його мощі. Отже, фактом є, що ми не маємо тіла і тлінних рештків чи нетлінних святого Йосифа. Це і факт. Багатьох святих теологів, містиків і просто побожних людей, які люблять Господа, Богородицю і святого Йосифа, цей факт завжди зацікавлював. Що означає те, що ми в церкві не маємо мощей святого Йосифа? Є декілька побожних думок, переконань, здогадок чи теж богословських припущень, які намагаються цей факт пояснити. Отже, перший, на мою думку, трошки менш правдоподібний, але тим не менше він існує, представляє блаженна Анна Катерина Емеріх, І, як мінімум, ще один священник, містик, який помер в опінії святості, бельгійський бенедиктинець отець Пол з селища Мол. Він помер в 1896 році. І блаженна Анна Катерина Емеріх, і цей священник, який помер в опінії святості, вважають, що тіло святого Йосифа зберігається, десь є поховане в поки що нікому незнаному місці і зберігається там нетлінним. Про це говорить блаженна Анна Катерина Емеріх. Вона вважає, що тіло святого Йосифа поховане десь у Вифлеємі і що наступить час, коли це тіло буде віднайдено. Подібне щось говорить цей священник, містик, який помер в опінії святості. На його думку, тіло святого Йосифа теж є нетлінне. І коли церква буде більше вшановувати цього великого святого, коли про нього будуть більше знати, Господь відкриє це місце і відкриття, знайдення, віднайдення, на його думку, нетлінного тіла святого Йосифа буде великим джерелом радості для всіх вірних. Це є перша теорія. Друга теорія більш правдоподібна, на мою думку, і яку підтримують більша кількість святих і навіть вчителів церкви, і навіть деяких понтифіків, це думка про те, що святий Йосиф був подібно до Богородиці з тілом і душею взятий до неба. Наголошую, що це не є вчення віри, це не є догма, правда віри. Ми знаємо про Богородицю. Папа Пій XII проголосив булою Munificentissimus Deus в 1950 році, що Богородиця, завершивши шлях свого земного життя, була з тілом і душею взята до небесної слави Христа. Це є правда віри, вона є частиною скарбу нашої віри. За неї, говорячи такою мовою доступнішою, треба було би віддати життя. Натомість це є лише теорія і здогадка. Хто підтримує цю здогадку? З-поміж святих, які були глибоко переконані, що святий Йосиф був забраний Спасителем до Царства Небесного своїм тілом і душею, є святий Бернардин з Сієни, блажений Бернардин де Бустіс, святий Франциск Сальський, святий Папа Йоанн XXIII, святий Леонард з порту Маврикія і слуга Божа містичка Цецилія Баї. Процитую святого Бернардина Сієнського, який дуже любив святого Йосифа, був одним з найталановитіших, найхаризматичніших проповідників 15 століття. Що він говорить нам в цьому питанні? Ми можемо побожно вірити, але не стверджувати, Що найсвятіший Син Божий Ісус увінчав свого названого батька тим самим привілеєм, яким обдарував свою матір, подібно як Він прийняв її до небесної слави з тілом і душею, так само в день, коли Він воскрес, Він взяв Йосифа з собою у славу Воскресіння. Подібно як ця славна сім'я, Христос, Діва і Йосиф, ділили труди щоденного життя у взаємній любові, так само зараз вони царюють в небі з прославленими тілами і душами. Таку думку виражає святий Бернардин Сієни, і не просто виражає, він її проголошував в своїх реколекціях та проповідях з великим запалом і з великою ревністю. Деякі свідки, традиція нам говорить, цих проповідей святого Бернардина Сієни, коли він говорив про святого Йосифа, про його внебовзяття, його голова була оточена надприродним сяйвом. Є такі свідчення. Наступний великий святий, вчитель церкви, святий Франциск Сальський, так само переконаний в тому, в одній з своїх конференцій говорить, власне, говорить про своє переконання, що святий Йосиф царює з Христом не тільки своєю душею, а теж тілом вже перебуває в небі. Говорить в одній з своїх конференцій, підсумовує її так, що святий Йосиф є в небі з тілом і душею, в цьому немає найменшого сумніву. Святий Франциск Сальський порівнює святого Йосифа з Богородицею і намагається провести паралелі, як не лише Пресвята Діва Марія, але теж її обручник вірно служили Христові протягом цілого свого життя, як багато присвятили праці, трудів, скільки випробувань вони пройшли заради Ісуса. Святий Франциск, розважаючи над цим, вважає, що Христос, який є найщедріший в тому, щоб винагороджувати наші найменші зусилля, які ми робимо з любові до Нього, не міг свого земного батька, свого названого батька, опікуна, не обдарувати такою, на думку святого Франциска, заслуженою благодаттю. Дуже цікаву думку теж подібно виражає святий Папа Йоанн XXIII в своїй проповіді на Вознесіння Господнє 26 травня 1960 року. Він стверджує наступне. Отож ми можемо побожно вірити, що святий Йоанн Хреститель і святий Йосиф були з тілом взяті до неба в час Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Папа Йоанн XXIII цю думку теж розділяє слуга Божа Цецилія Баї, бенедиктинка, містичка, який Господь відкривав теж життя святого Йосифа, таємниці цього життя, теж цю думку проголошує, що під час Вознесіння Христового на небеса святий Йосиф був з ним вознесений на небо. Отже, це є друга теорія, друге припущення богословське, припущення святих про те, що відбулося зі святим Йосифом після смерті, де знаходиться його тіло і чому так є. Отже, ці святі, переконані в великій святості святого Йосифа, уподібнюють його до Марії і вважають, що святий Йосиф на подібний привілей, як Богородиця, в небовзяття з тілом і душею заслужив. Святий Бернардин з Сієни обґрунтовує свою думку також Словом Божим. В Євангелії від Матея, 27 розділі, ми маємо в віршах 52-53 опис того, що відбулося після смерті Ісуса на хресті. Пише євангелист Матей про землетрус, а далі зазначає такі моменти. Гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали і, вийшовши з гробів, по його воскресінні ввійшли у святе місто і багатьом з'явилися. Святий Бернардин з Сієни наводить цей текст, власне, теж як підтвердження того, що святий Йосиф з-поміж тих святих, які з'явилися, про яких говорить Матей, святий Йосиф мусив серед них бути. Серед біблістів, звичайно, немає єдиної думки щодо цього тексту, є дуже різні пояснення, не будемо входити в цю тему, але зазначимо, що слуги Божі святі, теж вчителі церкви, посилалися часто на цей текст як на підтвердження того, що святий Йосиф з тілом і душею може бути в небі, що Господь його воскресив тоді, коли воскресив багатьох праведників Старого Завіту, як про це зазначає Євангелія від Матея. Отже, дорогі, що нам робити з тими різними теоріями, припущеннями і здогадками? Чи ми зобов'язані в них вірити? Звичайно, що ні. Чи нам заборонено розважати над ними і мати свою якусь побожну думку в межах загального навчання церкви? Звичайно, що можна. В кожного тут є свобода. Достеменно ми не знаємо. З покорою маємо це визнати. Мені особисто подобається думка святих Франциска Сальського, Бернардина Сієни, папи Йоанна 23-го, Факт того, що ми не маємо реліквій святого Йосифа, перепрошую, не маємо мощей святого Йосифа, його тіла, залишків його тіла, вказує для мене, є для мене великим аргументом того, що їхня побожна думка про те, що обручник Пресвятої Богородиці і земний батько Ісуса Христа є в небі з тілом і душею, якби це підтверджує, цей факт дуже сильно на це вказує. Чи ми взагалі не маємо жодних реліквій святого Йосифа? Маємо. Це є гарна і радісна новина. В базиліці Римській святої Анастасії, початки якої датуються кінцем IV століття, знаходиться мантія святого Йосифа в спеціальному реліквіарії. Тобто це елемент, який згідно з традицією приписують святому Йосифу, елемент його одягу. Дуже багато святих і Божих слуг, і просто віруючих християн випрошували святого Йосифа, молячись до нього перед цією мантією благодаті, і їх отримували. Існують теж окремі набожності до так званої прохання про покровче опіку святого Йосифа, в значенні такому, щоб святий Йосиф розпростер свою мантію, свій плащ, свій покров над тими, хто любить Господа і його вшановує. І ця мантія, вона якби є таким видимим знаком його батьківської опіки над нами, його великої любові до нас. В кожному випадку, дорогі, напевно, ще багато цікавих таємниць, цікавих, будуючих і великих таємниць про життя святого Йосифа Господь нам відкриє в майбутньому. Дуже мені відгукуються слова одного святого іспанського священника з 19 століття, його звали Хосе Маньянет. Цей священник мав велику набожність до святого Йосифа, і він виражає таке своє переконання, що за 2000 років церква, поступово відкриваючи постать святого Йосифа, дари, таланти, харизми, глибину святості, які Господь Бог йому дав, вона починає дедалі більше ним захоплюватися. Він каже, що на даний момент, станом на 19 століття, коли він вимовляє ці слова, він говорить, що ми ще мало знаємо про святого Йосифа, і прийдуть часи, коли Бог більше його славу відкриє, для того, щоб помножилася слава Пресвятої Трійці, і для того, щоб показати, дорогі, всім нам, що хто вірний Богові, хто послушно, як святий Йосиф, виконує його волю, хто любить Христа і Марію, той буде великий в Царстві Небесному, і того Господь теж завжди вислуховує в його проханнях. Тому заохочую всіх нас любити Господа, вшановувати Його святих, в особливий спосіб любити і вшановувати святого Йосифа, бо, як я вже зазначив, святий Тома гарно вказує, він був найближчий, знаходився найближче до джерела святості. Тим джерелом є наш Господь Ісус Христос.
Після нього його Пресвята Мати. Він багато десятків років жив з ними, він бачив їхній приклад, він наповнювався їхньою святістю, він вчився від них, він черпав від них. Тому він є особливою людиною. Молімося до нього, просимо його заступництво, черпаємо в нього взір, особливо чоловіки, батьки сімейств. Черпаємо святого Йосифа натхнення, як бути люблячими, вірними, відповідальними і Божими главами наших родин. Нехай святий Йосиф на цій дорозі кожного з нас благословляє і провадить. Також пам'ятаємо, дорогі, що святий Йосиф є одним з найбільших покровителів для тих, хто хоче вести глибоко внутрішнє життя. Тож заохочую всіх тих, хто відчуває таку спрагу виплисти на глибину духовного життя, який втомився від поверхневого якогось релігійного практикування, а хоче глибокої зустрічі з Господом, хоче жити глибше Його наукою. Святий Йосиф на цій дорозі є найкращим провідником. Дякую вам за увагу. Заохочую вас продовжувати дивитися наш канал. Ми працюємо на славу Божу і для вас. І теж ставити свої запитання. В запитаннях, через запитання, які Дух Святий народжує в наших серцях, Він теж спонукає нас рухатися в напрямку Бога. Один мудрий чоловік сказав, що в мудрих, добрих, глибоких запитаннях Бог присутній ще більше, ніж в наших на них відповідях. Тому заохочую вас і до наступних зустрічей. Слава Ісусу Христу! Залишайтеся Божими!